Так, сьогодні складна дуже ніч була, Ганно. Я вітаю тебе і усіх глядачів марафону «Єдині новини». Власне, на місці трагедії, куди ракета влучила у п'ятиповерхівку в Шевченківському районі. Зараз ми знаходимося із нашою виїзною групою. Тут також працює багато кореспондентів, багато засобів масової інформації. Це вже яке поспіль влучання в цивільну інфраструктуру, у житлову багатоповерхівку впродовж останнього тижня Росії. Цинічно це все відбувається на тлі заяв Росії на полях Генасамблеї ООН, де вони говорять про неприпустимість ударів по суверенних державах, по території суверенних держав, говорячи, звісно, про Іран і удар по ядерним об'єктам Сполучених Штатів Америки, який був нанесений напередодні. От росіяни, знову ж таки, цинічно говорять про порушення міжнародного права і уставів ООН, водночас б'ючи по цивільній інфраструктурі України і вбиваючи мирних мешканців. Тут станом на зараз відомо про шістьох загиблих у Шевченківському районі. Позаду мене ви бачите хід рятувальної операції, розбір завалів. Відомо, що в результаті цієї терористичної атаки десятьох людей вдалося врятувати, але маємо, нагадаю, шість загиблих. Висловлюємо співчуття всім родинам, які втратили своїх рідних і близьких. Ми тут спостерігаємо і, власне, фіксуємо, документуємо всі наслідки злочинної агресії російського терору. Ми очікуємо тут також і очільника Київської міської військової адміністрації Тимура Ткаченка для того, щоб дізнатися останню оновлену інформацію з приводу цього удару. Всі подробиці трошки згодом, Ганно. Я думаю, що ви теж будете зі свого боку додавати ту інформацію, яка в режимі онлайн надходить зараз стосовно всіх ударів Росії по території України, а їх було доволі багато. Це була масштабна ракетно-дронова атака. В цілому повітряні сили Збройних сил України повідомили про більш ніж ніж триста шістдесят повітряних цілей, триста шістдесят вісім, якщо бути точним, засобів повітряного нападу. Знешкоджено при тому було триста п'ятдесят чотири цілі. Як зазначають повітряні сили, сто п'ятдесят вісім уражено вогневими засобами і сто дев'яносто шість локаційно втрачено, подавлено засобами РЕБ. І ось я бачу вже Тимур Ткаченко підійшов. Можемо зараз дізнатися наживо всю оновлену інформацію стосовно цього удару. Пане Тимуре, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, яку станом на зараз ви маєте інформацію стосовно цього удару?
Бажаю здоров'я. Станом на зараз відомо про шість загиблих. На жаль, шістнадцять людей ще постраждало. Хочу сказати, що це, скоріше за все, була балістична ракета.
Загалом по місту Києву постраждалих шістнадцять людей. І зараз ведуться пошуково-рятувальні роботи. На жаль, можуть бути під завалами ще загиблі.
Тобто інформація про те, що попередньо дістали всіх, вона ще не точна.
Ще ведуться роботи, да, працює Де Ес Ен Ес, працює особовий склад не тільки з міста Києва, допомагають з інших регіонів. Також всі районні адміністрації долучені до цього процесу. Ми чекаємо, поки проведуть роботу пошуково-рятувальну і буде відомо, яка кількість людей загибла. Станом на зараз це шість осіб.
Яка допомога зараз надається людям? Тут розгорнуті і штаби координаційні, штаби допомоги. Як багато людей вже звернулося? Що ви можете повідомити?
Хочу сказати, що в нас працює два штаби основні в цьому районі, тому що тут постраждало вже більше двадцяти п'яти будинків, і люди можуть звертатися туди за допомогою щодо відселення, щодо отримання компенсації, подання заявок по є-відновленню і так далі. Працюють психологи, надається перша допомога, надається допомога, пов'язана з тим, щоб, звичайно, поїсти там і так далі. Також поліція приймає заявки по пошкодженому майну. Ну і, в принципі, будь-яка допомога також може бути надана в цьому штабі. Також працюють волонтери, ведеться облік об'єктів, які, які постраждали, і планується найближчим часом робота по відновленню, а саме закриття вікон від наслідків ударів.
Стосовно нещодавнього удару по Святошинському району, яка там зараз ситуація? Рятувальна операція завершена, розбір завалів, вочевидь, теж. Тобто зараз залишається тільки робота із потерпілими, надання їм допомоги. Що ви можете повідомити, які цифри, яка кількість людей вже звернулася?
Це по Солом'янському району мова йде. Станом на зараз звернулося більше тисячі людей, сорок дев'ять людей відселено. Районна адміністрація спрацювала дуже оперативно, фахово, всіх відселили. Станом на зараз ведеться робота по закриттю вікон. Майже дві тисячі вікон станом на зараз вже закрито та зашито. Отримано більше тисячі заявок різного типу на компенсацію по оренді житла, по відновленню, по постраждали внаслідок російської агресії, разова компенсація від міста. Тому там вже всі роботи завершені. Зараз головне – це оперативно допомогти людям і зробити інструментальне обстеження будинку і почати його відновлення. Скоріше за все, сам будинок буде відновлений. Мається на увазі той проліт, який був знищений російською ракетою.
Дуже дякую вам за цю інформацію, пане Тимуре. Нагадаю, що Тимур Ткаченко, керівник Київської міської військової адміністрації, щойно розповів всю інформацію, яка відома на даний момент стосовно постраждалих, стосовно удару, нічного удару попередньо київською балісти... попередньо російською балістичною ракетою по київській п'ятиповерхівці, де станом на зараз відомо про шістьох загиблих і, власне, десятьох врятованих людей в результаті цього удару. Ганно, я хочу передати слово тобі. Підхоплюйте студія.
Максиме, дуже дякуємо. Будемо слідкувати разом з тобою за оперативною ситуацією в Києві. Ми працюємо до дванадцятої години. Чекаємо на наступні включення Максима Зборовського з місця трагедії у Києві.
Київська міська військова адміністрація повідомляє про те, що шість людей у нас загиблих. Так, які сьогодні поранення отримали люди?
Доброго дня. Якщо взяти, сьогоднішня ніч була досить напруженою для системи екстреної медичної допомоги, оскільки був Київ, Київська область і Чернігів. Наразі в Київській області, в Києві у нас двадцять один постраждалий, з них в тяжкому, в середньому стані вісім. Тобто це травми пов'язані якраз з травмами, якраз пов'язані з міновибуховою травмою, тобто це, це переломи, забої тканин, черепно-мозкова травма. Тобто, як би сказати, не, не то щоб звичайні, а травми, які пов'язані якраз з такими випадками.
Як працює, ви кажете, насичений був день. Ви виїжджаєте, попри те, що тривога, ви просто їдете на скільки люди самі активні і викликають медиків?
А, ну, не дивлячись на те, що триває повітряна тривога, звичайно, виїжджають бригади екстреної медичної допомоги в координації з іншими службами для того, щоб не було а, випадків подвійного удара, е, випадків, викликів досить активно. Тобто, якщо ми бачимо такі е, надзвичайні ситуації, то це десь збільшується від п'ятдесяти до ста викликів додатково до тих, які приймає система екстреної медичної допомоги в звичайних умовах, якщо так можна сказати.
Пане Віталію, скажіть, будь ласка, ви можете дати якісь поради безпосередньо, коли працюють медики, які помилки допускають люди? От кожен з нас, по суті, щоночі може стати пораненим, може стати вбитим. Що варто пам'ятати, ну, все одно раптом яка ситуація трапиться, як допомагати медикам? Чи що робити, коли тебе завалило, чи коли ти поранений, і ти розумієш, що це наслідки падіння уламків? Дайте поради, коли ви збираєте оці помилки, які допускають цивільні люди.
Ну, перш за все, це було б варто, щоб всі мали при собі засоби надання домедичної допомоги, це як мінімум засоби для зупинки кровотечі, тому що кровотеча є однією з такої патології, яка може призвести до загибелі до приїзду бригади екстреної медичної допомоги. Як допомагати бригадам? По-перше, якщо ви вмієте або пройшли, пройшли навчання з надання домедичної допомоги, то варто надавати в тому об'ємі, який ви знаєте, і виключно, скажімо так, від, говорити те, що говорять бригади екстреної медичної допомоги під час того, як їм допомагати. Тобто тут виконувати ті вказівки, які говорять бригади, які прибули на місці першими, тому що а, наші фахівці знають, як їм потрібно, що робити звичайним громадянам для того, щоб їм допомогти. Ні в жодному разі не треба робити того, що якщо ви не впевнені цього при наданні допомоги, тому що лишні дії, якщо так можна сказати, можуть навпаки пошкодити або погіршити стан постраждалого або травмованого.
Я зрозуміла, бачите, ми у будь-якому разі повернулися до того, з чого ми почала, починали це повномасштабне вторгнення, що кожен українець має пройти курси такмеду, має мати при собі аптечку, е, має розуміти, як функціонує організм, щоб або не заважати Українському центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, або навпаки допомагати тим людям, куди працівники цього центру ще не доїхали. Дякую вам, пане Віталію, за ці поради. Віталій Кирилюк, керівник Українського центру екстреної медицини катастроф, був з нами на прямому о, зв'язку.